Туризм – це одне з найприємніших і найзахопливіших занять у світі. Але управління туристичною агенцією може бути досить складною справою. Щоб досягти успіху в туристичному бізнесі, одного бажання недостатньо. Потрібні ще й ефективні технічні інструменти. У цьому контексті найбільш оптимальним рішенням є впровадження C R M-системи. Що ж таке C R M-система? Можна сказати, що це програма, яка дає змогу керувати продажами і клієнтами, спрощуючи і автоматизуючи багато рутинних процесів, але цим її роль не обмежується. Як же вибрати професійну якісну C R M для туристичної агенції і які завдання вона повинна вирішувати? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, розглянемо в якості прикладу C R M-систему від лідера турагентського ринку України компанії «Поїхали з нами». Перш за все, C R M-система – це місце, де менеджери займаються безпосередньою роботою з угодами. Для зручності робота з ними розбита на послідовні етапи, які разом утворюють воронку продажу. Відповідно, повинна бути реалізована можливість бачити, на якому етапі перебуває кожна заявка і які дії необхідно вжити щодо неї. Давайте розглянемо ці етапи, тобто сам процес продажу. На першому етапі, коли клієнт звертається в турагенцію, вкрай важливо, щоб незалежно від того, яким чином він це робить, через сайт, чат-бот, соціальну мережу або зателефонувавши в офіс, його контактні дані та при можливості вподобання автоматично потрапили в C R M-систему. Така автоматизація унеможливлює втрату інформації, якщо її забудуть внести вручну, і дає змогу заощадити час. На наступному етапі, вже маючи наявну інформацію, необхідно підібрати варіанти відпочинку для клієнта. І для цього дуже зручним рішенням є вбудований у C R M-систему пошук турів. З його допомогою можна одночасно здійснювати пошук по всіх туроператорах і порівнювати пропозиції. Крім того, важливою функцією є можливість формування для клієнта автоматичної презентації на основі знайдених турів. Цю презентацію можна надіслати йому на пошту прямо з C R M або ж відправити посилання на неї через будь-який меседжер. Це прискорює процес підбору туру і робить його більш зручним. Після того, як клієнт визначився, необхідно укласти з ним договір. На цьому етапі C R M-система повинна підтягнути дані обраного туру і наявну інформацію про клієнта з попередніх етапів, а агенту потрібно додати інформацію, якої бракує для укладення договору. Це включає паспортні дані клієнта і паспортні дані туристів, які вирушають у тур. Після цього C R M-система сформує готовий договір з усіма додатками всього лише за допомогою одного кліка. У C R M-системі «Поїхали з нами» також є функція укладення електронного договору з клієнтом. Це дає змогу укласти договір дистанційно, не відвідуючи офіс.
Відповідно до умов договору, клієнт повинен здійснити оплату. Для цього на наступному етапі є можливість автоматичного формування рахунку, квитанції або посилання для оплати. Кожну з цих дій можна зробити всього за кілька секунд. Після отримання коштів від клієнта переходимо до етапу бронювання туру. Завдяки C R M-системі цей процес також може бути прискорено і автоматизовано. У C R M-системі «Поїхали з нами» реалізовано функцію, яка автоматично переносить дані туристів в систему бронювання туроператора. Залишається лише натиснути на кнопку «Забронювати тур». Наступний етап – оплата рахунку туроператору. Тут чудовим прикладом автоматизації є можливість отримання рахунку для оплати туру безпосередньо в C R M-систему, незалежно від того, чи надійшов він вам на електронну пошту, чи з'явився в онлайн-кабінеті. Це дає змогу позбутися зайвої роботи, не забути і не пропустити рахунок. Ну а якщо терміново потрібно здійснити оплату у вихідний або святковий день, функція автоматичного формування та відправки туроператору гарантійного листа буде дуже доречною. Ну, начебто все. Тур заброньовано і оплачено. Здавалося б, можна спокійно підраховувати прибуток. Але ні, це тільки частина процесу, хоча і більша. Професійні турагенти повинні завжди бути на зв'язку зі своїми клієнтами та інформувати їх про можливі зміни, включаючи зміни, що пов'язані з вильотом. Для цього в компанії «Поїхали з нами» впроваджено функцію, яка дає змогу турагентам автоматично отримувати сповіщення в C R M-систему і меседжери щодо зміни часу вильоту, завдяки чому оперативно інформувати своїх клієнтів. Після повернення туристів з відпочинку C R M-система «Поїхали з нами» обов'язково нагадає про необхідність зв'язатись з клієнтом для того, щоб дізнатись, як пройшов відпочинок. Це сприяє зміцненню лояльності до компанії і створює умови для співпраці в майбутньому. C R M-система – це також інструмент зберігання даних, аналізу та планування. В ній має бути передбачена можливість скачування звітів за різними критеріями, починаючи від інформації щодо клієнтів та угод і закінчуючи звітами про те, чим займались менеджери та їх заплановані дії на майбутнє. А оскільки C R M-система покликана у всьому допомагати, завбачливо закласти в неї готові звіти без необхідності ручної фільтрації даних. Наприклад, це може бути звіт по клієнтах, які готові летіти по гарячих турах, або звіт по клієнтах, в яких є діти віком від семи років, щоб запропонувати їм тур на шкільні канікули. Крім текстової інформації, в C R M-системі «Поїхали з нами» також зберігаються записи дзвінків, які здійснюються через офісні номери телефонів. Це дає можливість проаналізувати те, як менеджери спілкуються з клієнтами, або просто прослухати розмову, якщо щось необхідно пригадати.
Як же зрозуміти, наскільки менеджери ефективні? Тут у пригоді стане C R M-аналітика. Це автоматичні звіти, які створює C R M. Вони показують все, що відбувається у продажах офісу. Тут одразу видно, як працює кожен з менеджерів і чи виконує він план продажів. Керівник може подивитись, на якому етапі воронки клієнти зникають, і спробувати виправити проблемні місця. Ще одна зручна функція C R M «Поїхали з нами» – це автоматичне планування робочого дня менеджера. Це розділ, де C R M-система виводить інформацію щодо продажів та клієнтів, над якими менеджер має працювати в рамках поточного дня. Ця інформація включає в себе актуальні продажі менеджера, запити від клієнтів, які потрібно опрацювати, клієнтів, яких потрібно дізнатися, як склався відпочинок, або яких потрібно привітати з днем народження, та ще багато іншого. Це знімає величезну частину роботи з керівника і звільняє час для більш вагомих задач. Важливим критерієм якісної C R M є доступ до інформації. Щоб ніхто з менеджерів не зміг прихопити клієнтську базу з собою, має бути можливість налаштування прав доступу. Крім доступу до скачування звітів, добре, коли є кілька варіантів налаштування доступу і до перегляду інформації. Наприклад, для одних менеджерів можна налаштувати доступ для перегляду тільки своїх клієнтів, а для інших менеджерів для перегляду всіх клієнтів по офісу. Конфіденційність також має поширюватися на облікові записи для бронювання. За допомогою C R M-системи «Поїхали з нами» менеджери можуть бронювати тури в системах бронювання туроператорів, якщо їм надав такий доступ керівник офісу. Але при цьому вони не можуть бачити самі логіни і паролі. Тому при необхідності достатньо лише закрити менеджеру доступ до C R M-системи і можна спати спокійно, знаючи, що в нього нема облікових даних офісу. Звісно, C R M-система не може функціонувати сама по собі. Завжди необхідні кваліфіковані фахівці, які можуть надати допомогу з технічних питань. Але в компанії «Поїхали з нами», окрім таких фахівців, працює ще ціла команда спеціалістів, яка допомагає агентам з будь-яких інших питань, що можуть виникати під час роботи. Це може бути бухгалтерська, юридична допомога, допомога з проблемних питань, що пов'язані з роботою туроператорів, та багато іншого. Для цього в C R M-системі «Поїхали з нами» створено спеціальний розділ, де турагенти можуть залишити свій запит, вибравши відповідну тему. Компетентна людина з цього питання одразу побачить його і візьме в роботу. Ну що ж, ми коротко розглянули ключові характеристики, якими повинна володіти сучасна ефективна C R M для туристичної агенції. Не випадково, що C R M-система, яка розглядалася в якості прикладу, розроблена лідером турагентського ринку України. Тому, якщо ви бажаєте підвищити ефективність роботи вашого офісу і збільшити обсяг продажів у кілька разів, ми рекомендуємо вам використовувати C R M-систему від компанії «Поїхали з нами».
В описі до цього відео міститься вся необхідна інформація, що допоможе вам дізнатися більше та почати використовувати цю C R M.